масштабна ситуація. От Fox News повідомляє, що Об'єднані Арабські Емірати закривають свій повітряний е, простір е, і е, режим бойової готовності е, зробили на американській авіа, авіабазі в е, Іраку, повідомляє Reuters. Військовослужбовцям вели, е, сказали спуститися в укриття. Е, наряду з всім тим, що відбувається, знову ж таки, ми маємо потужності, ну, Іран, як мінімум, має враховувати потужності Сполучених Штатів, які вже попереджали їх про подібне. Якщо подібне станеться, то реакція буде сто відсотків. Якщо все ж таки вже Трамп зважився на те, аби зробити те, що зробив за оці дні, викреслив ядерну програму Ірану, то що йому заважає і далі відповідати на от подібні, подібні атаки? Ми з вами також можемо згадати, що Bloomberg сьогодні писав про те, що раніше авіабаза, яка була, була у Великобританії, якщо не помиляюсь, Сан, Сан-Дієго називається, вона не була використана в атаці по Ірану, але зараз туди, вибачаюсь, Дієго, Дієго Гарсія, так, саме таку назву вона має, британська ця база, і туди вже були направлені, зранку писали цю інформацію, були направлені оці бомбардувальники Бі два, які відбомбили, відбомбили Іран і цю ядерну програму. І от вони підійшли, ну, так би мовити, поближче, розраховуючи на те, що буде відбуватися зараз. Вочевидь, Сполучені Штати розуміли, що така відповідь буде, хоча, ну, умовно кажучи, дипломатично давали можливість Ірану вийти на діалог. Вони казали про те, що вони не проти режиму, якщо він піде на поступки, піде на, як то каже Трамп, угоду, але режим е, іранський на це не пішов. Він пішов на ескалацію. Е, Враховуючи те, що в Ірані живе дуже-дуже багато людей, і за різними оцінками там біля дев'яноста мільйонів, е, і, як то кажуть, знову ж таки, різні експерти, що дуже багато людей з цих дев'яноста мільйонів не дуже полюбляють, о, власне, цей режим. То якщо ситуація піде на загострення, у Сполучених Штатів точно буде ресурс, у Ізраїлю теж буде ресурс відповідати, і враховуючи те, що населення не дуже то й полюбляє власний режим, то вся ця ситуація дійсно може загостритися до серйозних, серйозних таких внутрішніх конфліктів і кровопролиття, і навіть зміну режиму внутрішню. Але, знову ж таки, треба дивитися на те, як буде розвиватися ситуація.
Е, продовжують йти новини. Так, давайте спробуємо зрозуміти, що відбувається. Оголошено стан максимальної бойової готовності, видано наказ перейти в бункери на авіабазах е, американських в Іраку. Е, також в Іраку та Катарі працює протиповітряна оборона. Ну і поки що, поки що м- нічого нового не з'являється. Пишуть ще також про те, що пуск Іраном балістичної ракети у напрямку Бахрейну. Тут знаходиться штаб-квартира п'ятого оперативного флоту США. Ем, операція Ірану проти баз США отримала назву «Гарна звістка про перемогу». Іран, схоже, вирішив ризикнути. Тим часом Трамп фактично втягнув свою країну у новий конфлікт, незважаючи на обіцянки своїм виборцям зосередитися на мирі та внутрішніх проблемах. Ну, друзі, знову ж таки, оскільки ситуація динамічна, ми з вами дуже обережно ставимося до подібної інформації. Це те інфополе, яке ми зараз з вами маємо, і я вам його ретранслюю. І що можна сказати про Трампа, який е, зробив те, що зробив? Е, ця операція, можна сказати, вона навіть не вчорашня і не позавчорашня. Вона ще почалася з того, що Трамп за минулу свою каденцію розірвав е, єдину більш-менш робочу е, угоду, яка стримувала, е, стримувала Іран в розробці ядерного озброєння і казала про те, що Іран повинен був розробляти е, це ядерне озброєння і збагачувати уран не більше як три і сім відсотка. Е, прийшов Трамп, сказав, що ні, ця угода дуже погана, вона одностороння, вона гнила, це цитата Трампа, і він сказав, що ми з цієї угоди виходимо, і вийшли односторонньо. З того моменту збагачення урану збільшилося з трьох і семи відсотка до шістдесяти. Кількість балістичних ракет Ірану теж збільшилася в рази. І, е, вочевидь, Байден, який після Трампа прийшов, він намагався якось прокомунікувати з Іраном, якось відновити угоду, але логічно, що іранці йому не вірили. І от приходить Трамп, який каже, ось які ви погані, і давайте робити нову угоду. І чому я сказав, що це продовження тієї операції, яку зробив Трамп ще дуже-дуже давно. Трамп фактично стикнувся з обломками тої угоди, яку розірвав. Тепер йому приходиться якось е, працювати в цій середі. І що зробив Трамп? Винайшов геніальне рішення е, вдарити по Ірану і подивитися, а чи підуть вони на угоду. Е, можливо, ну, давайте не будемо оцінювати рішення, воно мудре чи не мудре, хороше чи не хороше. Трамп діє проактивно, і, і ця проактивна позиція, вона, звісно, як я вже раніше казав, запускає певні механізми, і е, не факт, що ці механізми не вдарять у зворотньому напрямку. І от я тут, як правильно сказали, підкреслюють ЗМІ, що Трамп прийшов е, на амплуа миротворця, що він не хоче, не буде воювати, і він намагається от цією короткою війною досягти сталого миру, але це той ризик, на який він повинен йти, бо коротка війна може перетворитися в довготривалу війну. І е, це, знаєте, така ставка ва-банк, просто all-in, подивитися, а чи вийде або ж не вийде. І поки що, знаєте, не дуже то й виходить, тому що е, ми бачимо цю операцію, яку проводить Іран. Так, сил, можливо, все ж таки в нього не, не вистачить, але, знову ж таки, це загострення, це конфлікт, він продовжується. І е, незрозуміло, е, чим повинен відповідати той же Трамп. Трамп, який дуже хоче миру, знову буде вимушений відповідати зброєю і кровопролиттям. Тож подивимося. Я думаю, що до наступної години у нас з вами до двадцятої двадцять набереться більше новин, тож ви не перемикайтесь і будемо стежити динамічно за ситуацією.